Два обстріли району за ніч. Ворог випустив півтора десятки снарядів. Відсутність питної у громадах через обміління водосховища та наслідки, які чекають вже найближчим часом через підрив Каховської ГЕС. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Учора пізно ввечері росіяни двічі обстріляли Нікопольщину. Під прицілом опинилися Мирівська та Марганецька громади. По мирному населенню агресор випустив близько півтора десятки снарядів з важкої артилерії. Людей не зачепило.
На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Територію після обстрілів оглядають рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки.
За добу рівень води у Каховському водосховищі зменшився майже на метр. Нині у районі Нікополя він критичний. Через це два водоканали зупинили свою роботу. У громадах організовують підвіз питної. До району йдуть вантажівки з бутильованою водою та цистернами з технічною. Людей закликають не панікувати, втім економно використовувати запаси.
На жаль, рівень води в Каховському водосховищі зменшується, але фахівці роблять все необхідне для водопостачання. Якщо будуть зміни, ми додатково надамо інформацію.
У Червоногригорівській громаді поки що працюють та можуть закачувати воду обидві насосні станції. Про це повідомили у прес-службі. Втім, там додають, щодня ситуація погіршується. Людей попереджають про можливе пониження тиску в системі, а подекуди і тимчасове зникнення води у кранах. Місцевих закликають економити питну та робити максимальні запаси. Масовий мор риби фіксують на Нікопольщині внаслідок обміління Каховської ГЕС. Інспектори повідомляють про загибель різновидів лускатих. Прогнозують, збитки для рибної галузі можуть сягнути близько 4 мільярдів гривень. Ситуація з нестачею води для охолодження реакторів ЗАЕС може стати критичною вже за кілька тижнів. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Якщо рівень води буде менше, ніж 12,7 метрів, станція не зможе забезпечити роботу. Це призведе до катастрофи для всього світу, кажуть фахівці. Занепокоєні ситуацією і на Нікопольщині. До 400 тисяч гривень за понівечене житло. Мешканцям Марганця, чиї оселі непридатні до життя після ворожих атак, виплачують компенсацію з міського бюджету. Гроші дають на нові будинки, рівноцінні за квадратурою. В одному з них побувала наша Софія Куценко. Вона розкаже, як марганчани будують нове життя.
Це в нас спальня тут.
Тоже трошки дали нам люди мебель, ну, бо нас не було зовсім розбито все.
Пані Людмила показує, як облаштувала свій новий будинок. Тут разом із чоловіком живуть вже півроку. Оселю придбали за грошову допомогу від міськради, компенсацію за знищене росіянами житло. Цей будинок трохи більше за попередній – 50 квадратних метрів. Подружжя вже потроху обживається.
Що було, трошки підробила, наскільки я в змозі. Тут теж трошки постирали, поцепили, бо нічого такого. Там ще в нас одна спальня, ну там на даний момент вона як в нас речі, які постирані, все собране, бо не було ні шкафів, нічого.
У літній кухні з часом планують замінити вікна та підлатати стелю, розповідає чоловік пані Людмили. Помешкання не потребує капітального ремонту. Тут є все для комфорту жильців.
Это газ, двухконтурный котел. Двухконтурный. И отопление и вода есть. Жилая кухня, диван, батарея, тепло, все.
У новий будинок зі старого забрали техніку, що дивом вціліла. Це єдине, що залишилось від колишнього житла. Морозильна камера уся в дірках, як згадка про пережиті події. Її посікло уламками снарядів.
Вот они вбиті, мене пробило, если б попало. Миллиметров по 5, это железо. То, ну, а там пацаны в спине торчат, все это. Техника рабочая сейчас.
Як могли, нове житло зробили затишним, зізнаються пенсіонери, однак і досі тут не можуть спати. Росіяни обстрілюють місто переважно вночі. Людмила після пережитого здригається від кожного вибуху. Тому на ніч виїжджають у більш спокійне місце, навідуються і в знищений окупантами будинок.
Взрыв пішов на косу так.
Завалені стіни і дах, вибиті вікна та майже немає підлоги. Від будинку, де проживало подружжя, залишились лише фрагменти. Оселя, в яку люди вклали всю душу, не підлягає відновленню. У момент прильоту Володимир з Людмилою були удома.
Да, сюди прилетіло, це іменно в це вікно. І оце тут завалило і батарея, яке було опалення, отам воно лежить. Оце все от кресла, ото диван, на якому я лежала.
Диван розлетівся просто на друзки. За кілька секунд до прильоту Людмила вийшла з кімнати. Це і врятувало їй життя, але жінка дістала серйозних травм.
Пам'ятаю тільки, я ж кажу, що я вийшла, а як случилося все, тільки я зрозуміла, що щось дуже гучно гепнуло. І мені оце так жарко-жарко стало. І я далі нічого не пам'ятаю. Бува каже, що я то тіряла сознання, то появлялося.
Людмила 3 місяці пролежала в лікарні і лише зараз поступово оговтується від пережитого. Каже, головне, що вижила, інше відбудують. А відновлювати у Марганецькій громаді доведеться чимало, кажуть в адміністрації. Пошкоджені 1000 квартир та 1100 приватних будинків. Людям надають необхідні будівельні матеріали та USB. За будинки, що не підлягають відновленню, виділяють грошову компенсацію.
За 22 рік Витрачено коштів майже 14 мільйонів гривень. Це на відновлення і на придбання житла. В 2022 році було придбано майже 4 мільйони, витрачено в 2023 році на відновлення житла і придбання будинків.
Загалом вже придбали 4 нові будинки, ще 2 на черзі, але господарі поки що за кордоном. Аби оформити заявку на відшкодування коштів за понівечений будинок, необхідно звернутися до міськради. Софія Куценко, Олег Удринський. Про Нікополь.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Тримаймо стрій. Тихого всім вечора. Сміливі люди непереможної країни.